На Волині вшосте відбувся фестиваль зеленого туризму «Рожищенська мальованка». Захід має свою традиційну прописку у селі Дубище Рожищенського району в одноіменному куточку відпочинку. Фестиваль уже став візитівкою не лише району, а й загалом Волині. Незмінними ініціаторами дійства є депутат обласної ради Віктор Прокопчук та його дружина Алла. Цьогоріч організатори запропонували гостям свята новинку, адже фестиваль вперше відбувався упродовж двох днів. У перший день акцент було зроблено на дитячій творчості та розвагах для наймолодших учасників заходу. Відбувся вокальний конкурс «Мальовничий цвіт», у якому брали участь солісти та дитячі ансамблі. До організації свята долучилось чимало небайдужих людей, серед яких і народний депутат України Сергій Мартиняк. Зокрема, обранець забезпечив призовий фонд для переможців дитячого конкурсу.
Що таке фестиваль «Мальованка»? Це історія наших традицій, це доброта нашої пісні, це виховання дітей і молоді. Адже без історії, без пам'яті, без такого виховання ми не зможемо жити, розвиватися в майбутньому далі. І тому Сергій Васильович долучився до цього фестивалю і до першого дня дитячого конкурсу, і до основного дня.
Другий день заходу розпочався виступом духового оркестру Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського. Потому на головній сцені фестивалю у конкурсі «Рожищенські гаївки» змагались народні аматорські фольклорні колективи із майже десятка районів області. До слова, перемогу здобув гурт «Добровойка» з Камінь-Каширщини. Свято супроводжувалось туристичними та спортивними змаганнями для дітей та дорослих. На території мальованки розташовувалось дитяче містечко з надувними атракціонами, діяла виставка ярмарок, а народні умільці демонстрували майстер-класи для усіх охочих.
Ті кошти, які нам були надані нашими спонсорами, вони використані в користь. Приємно те, що наші спонсори також бачать, що ми робимо справу, яка потрібна не тільки Прокопчуку, але це потрібно і для загалу, це потрібно для району. І я думаю, Сергій Мартиняк, який нам подарував сьогоднішню зірку, сьогоднішню родзинку, сьогоднішнього свята, а в вчорашньому святі виступив головним спонсором призового фонду, я думаю, він не пожаліє в те, що він оці спонсорські кошти вклав. Побачивши оці масу задоволених людей, масу людей, які щиро радіють, веселяться і дякують також і йому, я думаю, йому також буде добре на душі.
Обстановка і для дорослих, як бачите, для дітей. Ну, взагалі, я не знаю. Всім організаторам великий респект.
Добре, що є такі люди, які знаходяться, які дають пару годин відпочити всім жителям Волині.
Просто відпочивають з душою тут. І побільше б такого всього робили. Воно все-таки зберігається, оце все дає те, що воно збережеться, все українське.
На завершення кількатисячну аудиторію фестивалю своїми виступами вражали Волинський академічний народний хор, польський колектив «Але бабусі плюс», вокально-інструментальний гурт з Білорусі, а також відомий луцький гурт «Флайза». А фестивальним сюрпризом, який подарував відвідувачам народний депутат України Сергій Мартиняк, став виступ популярного нині українського гурту «Дзідзьо».
Мальованка, Я, Мальованка, Ялта, мальованка, Ялта, я, Ялта, мальованка, Ялта, я, Ялта, мальованка.